У найтемнішій главі німецької історії, у часи, коли підбурені натовпи кидали каміння у вітрини невинних власників магазинів і відкрито жорстко принижували жінок і дітей. Дітріх Бонхефер, молодий пастор, почав публічно виступати проти цих звірств. Після багатьох років спроб змінити думку людей одного вечора Бон повернувся додому. Його рідний батько був змушений сказати йому, що двоє чоловіків чекають у кімнаті, щоб забрати його. У в'язниці Бон почав міркувати про те, як його країна поетів і мислителів перетворилась на колектив боягузів, шахраїв і злочинців. Зрештою, він дійшов висновку, що корінь проблеми не в злобі, а в дурості. У своїх відомих листах із в'язниці Ванхефер стверджував, що дурість небезпечніший ворог добра ніж зло, тому що можна протестувати проти зла, його можна викрити і попередити застосуванням сили. А проти дурості ми беззахисні. Ні протести, ні застосування сили тут нічого не дадуть. Попередження всім байдужі. Факти, які суперечать упередженню другої людини, просто не віриться. А коли вони неспростовні, їх просто відкидають в бік, як несуттєві або випадкові. У всьому цьому, дурна людина самовдоволена і легко дратівлива, стає небезпечною, переходячи в атаку. З цієї причини потрібно бути більш обережним, коли маєш справу з дурною людиною, ніж зі зловмисниками. Якщо ми хочемо знати, як позбутися дурості, ми повинні зрозуміти її природу. Дурість, по суті, є не інтелектуальним недоліком, а моральним. Є люди, які надзвичайно спритні інтелектуально, але дурні, та інші, які інтелектуально тупі, але зовсім не дурні. Складається враження не стільки про те, що дурість є вродженою вадою, скільки про те, що за певних обставин людей роблять дурними, точніше, вони дозволяють цьому статися з ними. У людей, які живуть більше одинаками, цей дефект виявляється рідше, ніж у людей, які живуть в групах, і тому здавалося б, дурість є, мабуть, не стільки психологічною, скільки соціологічною проблемою. Стає очевидним, що кожне сильне піднесення влади, будь то політичне чи релігійне, заражає дурістю значну частину людства. Майже ніби це соціологічно психологічний закон, де влада одного потребує дурості іншого. Процес, який тут діє, полягає не в тому, що окремі людські здібності, такі як інтелект, раптово зазнають невдачі. Натомість здається, що під величезним впливом зростання влади люди позбавляються своєї внутрішньої незалежності і більш-менш свідомо відмовляються від автономності. Той факт, що дурна людина часто буває впертою, не повинен засліпити нас від факту, що вона не є незалежною. У розмові з ними практично відчувається, що маєш справу зовсім не з ними, як з особистістю, а з гаслами, слоганами, які володіють ними. Він зачарований, осліплений, використаний і принижений. Ставши таким чином безглуздим старяддям, дурна людина також буде здатна на будь-яке зло і не здатна побачити, що це зло. Тільки акт звільнення, а не повчання, може перемогти дурість. Тут треба змиритися з тим, що в більшості випадків справжнє внутрішнє звільнення може стати можливим лише тоді, коли йому передувало зовнішнє звільнення. До тих пір ми повинні залишити всі спроби переконати дурну людину. Бонхофер помер через свою участь у змові проти Гітлера на світанку 9 квітня 1945 року у концентраційному таборі Флосенбюрг. Лише за два тижні до того, як солдати Сполучених Штатів звільнили табір. Дія виникає не з думки, а з готовності до відповідальності. Основним випробуванням морального суспільства є те, який світ вони залишать своїм дітям. Казав Бонхофер. Залишайте свої думки в коментарях. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.